Як допомогти тисячам життів за 1 гривню? Знайомтесь, це команда волонтерів. А це Бахмут, який страшенно постраждав від агресії. А це люди, які місяцями жили без води, електроенергії, газу, зв'язку, інтернету та тепла. Тепер беремо волонтерів, додаємо вашу підтримку та направляємо в Бахмут. Що вийшло? Вийшло 3 пункти допомоги цивільним, вийшла свердловина, душові кабіни, пральні і навіть перукарні. Вийшли розмови з рідними, вийшли гарячі сніданки, обіди та вечері, вийшли українські новини та радіо, вийшли тисячі сердець, які відчули себе не самі. Але є проблема. Довжина лінії фронту десь 3700 кілометрів, і українці на всіх прифронтових територіях теж потребують допомоги. А для того, аби такі ж пункти продовжували з'являтись по всій лінії фронту, треба ваша підтримка. Тож от що ми придумали. Ви оформлюєте підписку, яка знімає у вас 1 гривню на день, а ми їздимо по прифронтових містах і будуємо там пункти. Як результат, ми з вами забезпечуємо усім необхідним десятки тисяч українців та українок, бо тільки разом впораємося з темрявою.